Знаєте, сьогодні нас зібралось 150, 150, хай 200 чоловік. Да? Якщо мені територіальна громада скаже, що вона мені не довіряє, а мене сьогодні обрали 14 тисяч, да, я готовий написати заяву і піти.
Давайте зараз тут спільно гуртом покажемо, нас тут тисячі. Ми зараз з вами просто скажемо, висловлюємо ми міському голові, який так і не прийшов до нас на звіт у цей вирішальний момент в долі країни і в долі міста. Він не прийшов до нас. Хто за те, щоб висловити йому недовіру? Прошу підняти руки. Хто за? Дякую.